Ми часто прагнемо відповідати стандартам цього світу, вважаючи, що так легше інтегруватися в суспільство. Однак Біблія закликає до іншого підходу в посланні до Римлян, розділ 12, вірш 2, «Не підкоряйтеся світу цьому. Краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Богу». Цей вірш спонукає нас не пристосовуватися до стандартів цього світу, а оновлювати свій розум, щоб розуміти та виконувати досконалу волю Бога. Бажаєте щодня отримувати натхнення для духовного перетворення? Підписуйтесь на подкаст «Святі протиріччя» та відкривайте нові грані віри менш ніж за хвилину.